Щиро вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про другу печатку, яка записана в книзі Об'явлення 6 розділу з 3 вірша. І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала: «Підійди». І вийшов кінь другий, червоний, а тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі, та щоб убивали один одного, і меч великий був даний йому. Що таке печатки? Ми знаходимо, що книга Об'явлення, вона має багато символів, такі як, наприклад, труби, як печатки. Це все має своє значення. Печатки беруть свій початок в 5 розділі. Якщо ми подивимося, там написано, що я бачив у правиці того, хто сидів на престолі, книгу, написану всередині й назовні. В іншому перекладі це написано, що всередині вона була написана, а зовні були видні печатки. Як далі написано, а запечатану і сімома печатками. І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав, хто гідний розкрити книгу і зламати печатки її. І так як нікого не було, ця відповідь пише далі в слідуючих віршах, що це мав бути Ісус Христос. Тому, що символізують печатки? Печатки – це є події релігійного характеру і містять історію церкви від початку християнської ери до другого приходу Ісуса Христа. Так як ми розглядали з вами першу печатку, білий колір, білий кінь, це символізує кінь, це швидкість розповсюдження. А білий колір – це означає чистота цієї науки, яка була від Ісуса Христа. І ще печатки, вони мають значення як час, як періоди. Для кожного періоду була своя історія, була своя подія, яка мала статися. Тому, якщо білий – це означає чистоту, чистоту Євангелія в період часу, охоплений цим символом, то цей рудий або рижий, або червоний колір цього другого коня показує, що у другому періоді почала зникати перва та чистота. Тому ми бачимо, що вже в дні апостолів розпочала свою справу таємниця беззаконня. Тобто, якщо був період, коли була чистота, то в другому періоді вже ми бачимо, це був період від 100 до 323 року. Це був період, коли почалося зароджуватися таємниця беззаконня. І явлена церква Христа була вже на той час зіпсована.
Тож символ мав змінити і свій колір, як і було показано, що цей кінь, він був вже іншого кольору. Тому що сталося? В чому була причина? Справа в тому, що помилки, світський дух проникли до церкви. І духовна влада, вона шукала своїм союзником світську владу. І результатом цього союзу були сварки та заколоти. Бачимо, що церква почала просити допомоги у світської влади. І це почалося об'єднувати, що було на це заборонено Словом Божим. Тому дух цього часу, він дуже сильно виявився за днів Константина І, так званого християнського імператора. Його звернення було у 323 році, коли він перейшов у християнство. І в той же час він допустив безперешкодно зростати іншим помилкам. Він навіть відкрито виступав проти важливих таких істин. І внаслідок цього виникла велика ворожнеча між духовенством і владою. Тому ми бачимо, цей стан церкви цілком узгоджується зі свідченням апостола Івана, коли він каже, що тому, хто сидить на коні, дана влада що? Взяти мир з землі, і щоб убивали один одного, і дано йому великого меча. Ми бачимо, що тоді почалися проблеми, не просто конфлікти, тому почалося і вбивство один одного, тому що він мав владу на це, він мав силу, і це розповсюджувалося по всій території Римської імперії. Тому, дивлячись на цю історію, церква все більше перетворюється на світську організацію. Один історик, він пише із 100 по 311 рік такі слова: «Ми тепер переходимо від первинної апостольської церкви до греко-католицької, від сцени оновлення та збереження істин, від джерела божественного откровення до потоку людського розвитку». Бачите, як все помінялося. Те, що було божественне, воно ставало на другий план, а те, що було світське, воно входило в церкву. Всі традиції, всі язичницькі обряди, вони почали вкрадуватися в першу апостольську церкву. Тому ми бачимо, що рука Господня, вона провела чітку таку лінію, і такий контраст був, така була різниця між роботою Божою та роботою людською. Тому ми і бачимо, що навіть до сьогоднішнього часу, коли була знята друга печатка, Всі ті язичські обряди, традиції, вони по сьогоднішній день тягнуться в християнстві. І ми бачимо, що це навкруги нас воно є. І ми сьогодні, маючи в руках святу книгу Біблію, ми маємо розкривати те заблудження, яке вкралося в християнство, і воно не може бути чистим. Воно є змішано з світським, і там не може бути нічого святого, тому що істина, вона має бути істинна. Так говорить Господь, так говорить Господь, ми повинні так і говорити, щоб це було і спасінням нашим, і спасіння для оточуючих людей. Хай Господь допоможе зрозуміти нам іще далі, що буде відкриватися в цих пророцтвах 6 розділу книги Об'явлення. З миром Божим. Амінь.